Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, 3 яйці, мука, вода. Солі не даю. Будуть у нас вареники. Начинка буде у нас картопля з кислим сиром і гречка з кислим сиром. Ось. Зараз я покажу, які начинки, тільки замішу тісто, треба, щоб воно трошки постояло. А тоді, поки начинку буду готувати. Ну, вона картопля з сиром готова. Просто перем'яти треба, щоб вона була вся однорідна заново. Ось. О, куди? Ось так. І замішуємо тісто. Мука в нас гарна, біленька, світленька, нерідне. От. А тісто в мене має бути замішане круто. Бо в мене,
Мама крутиш.
так. Бо в мене мої хлопці люблять, коли круте тісто на вареники. Так що якось так. Готуємо смакоту. О. І зараз замішу. Треба його оставити трошки і тоді потім ще раз перемісити. І буде все прекрасно. І будуть гарні в нас варенички. Варенички то я буду ліпити на стрімі зараз, а тісто мішу на відео, бо кожен раз питають, як ти місиш тісто. Ось так. Бачите як? Ось так.
Так, отак обтираю з руки. Я руки з милом помила. І тісто все обтягую, щоб воно все змісилося. Я роблю для своїх, не для тих, хто там всім недовольний. Ось так. О. І ось. Тісто виходить гарне і м'ягеньке. Ну як? М'ягеньке в такому смислі, що,
Чуєш, мам, собакам?
як сказати, ну, да. В такому смислі, що вареники з нього буде добре ліпити, але воно має бути круто замішане. Лишньої муки я не даю сюди. Ось, так щось таке то. О, все, зараз зготуємо начинку. Так, це у нас гречка. А це в нас кислий сир. Або засолений сир, як там хто з вас знає. Такий, як я на відео показую. Хто ще такі вареники ліпить? Гречка з кислим сиром. Ось. Все, ця начинка готова. Ти не їла ж таку? Так, а це друга начинка. Картопля теж з кислим сиром. Таким самим. Тільки вона мнеться, картопля гаряча, тільки зварили. Додається кислий сир. Но ні в якому разі картоплі не соліть. Лучше потім досолити. Бо якщо зразу посолити картоплю і сир, він солоний, то буде начинка засолона. Ось таких дві начинки у мене. А тепер я виходжу в ефір. А вже як звару вареники, тоді вам покажу. Тісто ще треба тако перемісити гарненько. Ось, щоб воно було еластичне. Воно трошки постояло. А тепер його <laughs> Перемісимо, бачите, яке воно зовсім інакше робиться на консистенцію. Полежало трошки і зовсім інакше. От. І буде нам смачно. І будемо ліпити варенички. Скільки до цих годин вже є? 4 нема? Годин скільки?
15:36.
Ох, то ще до 4 години у нас є час. Ох. Все, тістечко замішане, вимішане і красота. Будемо качати варенички. Ось і забери ту воду звідси. Мені не треба води. І ось такі то справи. Так що звару покажу. Так, вареницю розкачала, видушую варенички. І будемо ліпити вареники. А вже як наліплю, тоді вам покажу. Навару. Головне, щоб я не забула. Ось, які вони вийшли. І тоді посмакуємо. Ось так, щось такі то справи. А зараз будемо ліпити. От. А вам всім пауза. Так, ось такий вареник з сиром із гречкою. Так, ось це вареник з картоплею. Шкварочки. Ось так сметанка. Запрошую на смачні вареники. Будемо їсти, смакувати. Так що і якось так. Всім смачного, хто вечеряє, а ми будемо теж вечеряти всі дружненько. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Може, ще пирожка принесу. Ой, ой, ой. Всім до зустрічі, на здоров'я. Всім па-па.